Вас в голові якась є думка, ви ніяк не можете прийняти рішення до лівих чи до правих, і ви його самі не приймете. Так, ця думка, до речі, стосується дев'ятки пентаклів. Можливо, ви ніяк не можете вирішити, яким чином вам стати жінкою, яка буде сама себе забезпечувати. Я маю на увазі не сама себе забезпечувати, від чоловіків відмовлятися грошей, ні. А жінка, яка буде мати стільки грошей для себе, що вона зможе все собі купити. Тобто, незалежності, є чоловік чи ні. Так, і тут зараз вам навіть говорять про те, що вам зараз дають багато спроб і можливості, щоб це зробити, але ви не бачите. Ви чомусь зосередили увагу на якомусь моменті щодо грошей. От ви хочете, щоб гроші до вас приходили ось так, а вам кажуть ні, по-іншому може бути. Подивіться навкруги. Я права, вищі сили? Так, ви тут погано спите ночами навіть. Так, через гроші, феєчки. Тут когось якась гроші, і ви тут щось себе звинувачуєте, ніяк не можете прийняти рішення. Так. Так. По-моєму, тема була про кохання, але перейшли на гроші, таке буває. І у вас зараз ситуація з грошима зависла, нікуди не рухається. Але дивіться, що вам кажуть. Вам кажуть, що в тій справі, якою ви займаєтесь, все ок. Розумієте? У вас взаємність. Тобто, це те, чим вам треба займатися. Але ви ніяк ще не можете визначитися, тобто є щось, що вам заважає цим займатися в повній мірі. Хтось, може, ніяк не може піти з минулої роботи. Ну, тобто, щоб переключитися саме на те, що вам подобається. Почуйте мене. Тобто, вам зараз вищі сили говорять про те, що вам треба піти в бік того, що вам подобається. Але це треба вибрати, і ви вже знаєте, що це. І тут думка ця до вас прийде про те, що ви зможете робити і що буде вам приносити гроші. Так, бо ви маг. Вам кажуть, беріть і робіть, але це тільки думка, це тільки шанс. Феєчки, почуйте мене, у кого немає, робіть амулет на призначення. Йдіть в рух того, до чого лежить ваше серце. Ідея у вас вже прийшла або прийде. Не дивіться вже на те, що там десь, або ті з вас, хто вже почав вкладатися в цю нову справу, поки що немає грошей, прийдуть гроші.
Вам просто треба йти далі і реалізувати ще нову іншу ідею, яка прийде на ваш запит. Ви маг. Ви можете все, почуйте, от просто все. Головне, йдіть, не зависайте в цій ситуації. Досить вираховувати туз пентаклів. Ну все. Ви зірвете джекпот, якщо ви реалізуєте цю ідею. Люблю вас.